Доброго дня! Ми з України, воюємо проти греків. Сильна команда. Програємо. Ну що ж, спробуємо ми тоді трошки повоювати. Залишили 4 мені цілі. 4 майже однакові цілі, да? Ну і добре. Ага. Поїхали. З кого ми ж першого почнемо? Почнемо ось з цього Мар. Чи ось цього Санді. Та яка різниця, вони всі однакові. Рафаїл. О, давайте з Рафаїла почнемо. Так. Почнемо ми з Франція. З Локі. Локі, Локі, Локі. Пробуємо з зелених. Локі гарний хлопець. І Бертіла. Так, і остання це утка у нас. Утка. Почнемо так. Так, дивимося. 30, 23, 29, 29. Все добре, інформація говорила. Так. Окей. Поїхали, сражаємося. Так, є сині. Можна через жовті навіть 6 жовтих забрати. Но багато летить. Ну і що, 6, то 6. То забагато. Так. Робимо ось так. І робимо ось так. Заряджаємо її. Три зелененьких є. Ой, добренько. Добре. Жовтенький раз ще. І поїхали. Так. Вбиваємо в першу чергу. Кого краще вбити? Проходимось, по-перше, з цими хлопцями. І вбиваємо тоді з цього. Зелененькі.
Добренько. Так, а ти не спрацював. Почали, мабуть, вбивати. Всього-всього. Ну, зараз всі вб'ємо. Давайте все-таки ось так. Ось так і ось так. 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 Синенькими. Раз. Сюди раз. Ну і ось так добиваємо. Не хоче добиватися, добре. Так, з першим ми закінчили. Локі зробив свою справу. Так, поїхали далі. Хто у нас там наступний? <clears throat> Ось два гарних команди. Фас, Квін, Квін, Кара. Угу. Льоня. З уткою ми закінчили. Франц, Клео. Ну давайте з Клео. Клео. Протей в іншому куті. Який там потовщі. Протейчик. І по центру у нас виходить Франц. Наталя, Евелін. Угу. Так, Франц. Евелін. Наталка. Так, інформація ворога. Угу. Угу. Окей. Почали. Так. Фіоли. Зрозуміло, що потрібно збирати фіолів 6 штук. Питання, як їх зібрати 6.
Так, там в мамку кидаємо поки що так. 3, 6. Блокуємо цю повністю частину. Давайте спробуємо максимально скинути камінці. Ого, добренько. Зелененькі є. І ще зелененькі є. Так, добре, добре, добре. Так, поїхали. По-перше, звільняємо. Ні, почекаємо. Б'ємо ось цими хлопцями. Як завжди, там все сблокувалося. Я зробив помилку, потрібно було спочатку все одно так зробити. Тепер у мене є питаннячко в тому, що... Так. Скільки в тебе? Один хід залишився. Давайте ось так зробимо тоді. Ах, не встигаю. Добре. Спробуємо, скільки. Жовтенькі під'їхали. Так, ти нічого не робиш, ти б'єш. Ми б це повинні витримати. Підтягуємося. Знову блокуємо цю частину. Три зелених повинні вбити. Ще три зелененьких до цього. І поїхали. Раз, два, три. Все. Все дуже швидко, все добре, питань немає. Проте зробив свою грязну справу. Так. Два є. Поїхали далі. О, всі вбили. Тоді робимо перерву, чекаємо, хто там мені що залишить наступного разу. Все добре. Відпочиваємо.